Із 1 липня починає діяти єдиний рахунок для оплати за спожиту електроенергію, універсальної послуги побутовими та малими непобутовими споживачами. Нові реквізити та рахунок можна також знайти у квитанціях, які отримують споживачі на початку липня.
До сьогодні, ну ви знаєте всі, давніше у нас було 15 районів адміністративно, потім стало у нас тепер 4 районні адміністративні підрозділи. І відповідно для того, щоб було зручніше здійснювати оплату, незалежно від того, чи ви в Мукачеві, чи ви в Ужгороді, чи ви в Тячеві. Тому для того, щоб ви могли сплатити за електроенергію, щоб був один єдиний розрахунковий рахунок. Це стосується населення та малих непобутових споживачів.
З огляду на запровадження єдиного рахунку всіх споживачів просять здійснити заміну у власних програмних комплексах, а також у збережених шаблонах реквізитів для оплати, відомості про новий єдиний рахунок, який у подальшому буде використовуватися для приймання платежів за спожиту електроенергію.
В багатьох із нас вже внесені шаблони для оплати там комунальних платежів. І тому хочемо звернути увагу, щоб змінили в своїх шаблонах і внесли цей єдиний рахунок, ну, де буде здійснюватися оплата. Але якщо випадково ви все-таки сплатили кошти на ті попередні рахунки, то просимо, щоб не переживали споживачі, кошти потраплять до нас, так як вони ще є відкриті, і зарахуються за тим особовим рахунком, за який вказав споживач.
Оплачувати ж найзручніше і найпростіше через електронну абонентську книжку товариства чи сервіси для онлайн-платежів.
Якщо є запитання, чи там поступлення коштів, чи надійшли кошти, то, звичайно, можна звернутися до нашого центру обслуговування клієнтів, який є ну, адміністративно є в районах, і можна, зателефонувавши до кол-центру нашого за номером телефону 0800 50 59 60 або до інформаційно-консультаційного центру. Хочемо також звернути увагу, що і кол-центр, і інформаційно-консультаційний центр, вони працюють з 8 до 5 з обідньою перервою.